Доброго мирного дня всім, друзі. Гарних новин, хорошого настрою. На сьогодні неділя, шістнадцяте лютого двадцять п'ятого року. О, думаю, запишу відео вже. Вже більш, мабуть, да, півтора тижні точно не було. О. Казав, що раз у тиждень буду, то це якось і вибрав днину таку. О. Сьогодні напік булочок трошки схотілося мені таким зайнятися. Булочок напік, два дека вийшло. О. І дві хлібинки такі були на булочки. Думаю, не хочу, то такі, як дві хлібинки маленькі не вийшли. О. Та вичищав ось, на гній накидав свіженького. Гаменця, да, козюльки? Та випустив їх гулять. О. Та вичистити, думаю, вийду зараз ось трошки їх випустив сюди в садок до городу. О, десь якусь гілячку нагризнуть. Що ти ножку зачепила? О. Та на минут п'ять-десять трошки пройдуться та назад зайдуть. Та думаю, запишу відео. Оце у нас такі новини. Новенького такого нічого в мене немає. Все як обично по-старому. Наша мазюська, зівотик росте. А ну покажи. Зівотик росте, росте. У нас зівотик у бочки ось. А то хвостиком ментиляє. Вім'ячко у нас росте. Де б наше вім'ячко там показати? Стій! Та вона не дасться, не дасться. Не покаже мазуська вім'ячко своє, не покаже. Да? Не дасть. Та вона хоче, щоб її чушали. Да? А я в рукавиці, бачиш, бо холодно. Та як можна тут ззаді можна так подивитися, би вона стояла. Да, дитино? Дитино ти моя. Не видно, козі. Не видно? Ну там воно так може якось трошки було б і видно. О, бачите? О, вона ножку сама підняла. Диєчки видно, вім'ячко росте. О, так що ми будемо мамою через два з половиною місяці якраз. Ну, це наша мадам теж ганяє. Цей живіт великий, гарний. О, троє може навіть бути. Вім'ячко вже, я її вже не дою. Вже, да, півмісяця, вже два тижні не дою, навіть більше. Вже вім'ячко вона починає набирати собі. О, якраз набере до охоту. Котиця її срок іменно сто п'ятдесят п'ять днів, я посчитав четверте квітня. О, ну там два дні може бути раніше, або три дні, а може і пізніше. Не доносить, переносить, то по-разному. Мазушки на тридцяте квітня. Місяць у них різниця. Да, сонце ти моє? Ненаглядне. Ти куди пішла? Там часник посаджений, пішла ото, га? Мелка. Бродиш. Да, мазушка? Трошки походіть, щось гризніть, та й підемо назад. Бо холодно на дворі. У нас мороз був зранку мінус п'ятнадцять, зараз не дивився, скільки снігу вчора випав. То я знімаю і не кажу, що в нас вчора сніг випав. О, вночі, мабуть, бо з вечора був дощ, а вночі сніг пішов, а зранку я встав мороз уже і сніжку присипав, лише й вдень ішов до обіду трошки. Ну, не багацько. Так як вже починає й таять, ну так як глянуть, то може зразу було сантиметрів, може п'ять-шість. Починає таять уже.
Потроху сніг. То через то й менше. З кришу не воно вже з хати з криші стаяв, немає вже. Це ще так ось на цьому. На сажі. Да, і курочки вийшли з нами погулять. Да, мазушка воно яблуньку гризе. Гризи, гризи. Це в нас таке туди воно поле, аж туди, аж туди. Ох, а мені так важко оце з очима на, на снігу. Очі пошти закриті держу, не можна геть. Дуже важко. На очі сильно сніг даве, мені і так очки треба носити, а я їх не, не той самий, не носю, бо, бо ну, не можу я якось до них. Наче як обично, то ще й можу, так і писати, і все. А от оце на снігові на очі так даве, що очі сильно болять. Дуже. О, ото так. Вчора колов укольчики їм, вітаміни, Оліговіт. О, з мамою держала роги мама козі. Я вколов. Не все, ну вколов трошки. Вона злякалась трошки. А мазушку, щоб ви бачили, цирк і коні. Взяли мені і держимо, я її починаю шкуру підтягувати. Купив їй нового нашийничка, да, мазушка? Ну покажи нашийничка. Бо старенький був малий на неї, а я їй вже великого купив, гарного. Оце починаю. Мама за нашийник держить, я їй починаю натягувати шкуру, колоть. Тільки я підколюю, все, вона наче все, я вмерла. Серйозно вам кажу, мені і смішно, і, і я злякався, і сміятися почав. Тільки бац, впала. Впала, ногу ліву передню вперед витягнула і лежить. Я злякався, думав, що я вже їй щось не туди вколов. Коли ні, вона підірвалася, тільки я укола убрав, все. Злякалася, не трогайте мене, все, не катуйте, я не дамся. Ну так я її не вколов. Може, ще поки до окоту, ще я її встигну поколоть. О, їй все одно ще тільки два з половиною місяці. Це мелкі вже три з половиною, да? Да, моя зірочка, да. Тобі ще один укольчик і все. І тобі вже не треба буде колоться, да, Мелуська? Ти хороша. Ти в мене кізонька хороша. Трошки вреднувата, але все одно хороша. Да? Жуєчку жуєш. Жуй, моє сонечко, жуй. Давай я тебе погладю, моя ти така дівочка. Хороша ти моя кізонька. Ти мене хороша, слухняна. Біжи, походи, біжи. Да? Ото таке у нас такі от справи. Сосульки воно висять над повіткою. О, а коло хати там геть воно велика висить. На дворі мороз гарний. Оце такі справи у нас, друзі. Трошки записав, розказав, що до чого як. Всім гарних новин, хорошого настрою. Щоб було все добре. Всім до побачення.